Хтось малює на вікні квіти, казочки смішні. Вимальовує старанно, він узори бездоганно. Зима – це найхолодніша пора року. Сонце взимку знаходиться низько над землею і не зігріває її. Ви помітили, що взимку ми часто вмикаємо світло в приміщенні, бо день короткий, взимку випадає сніг. Давайте подивимось на морозне вікно. Це ніби чудова казка, і зробив її мороз. Йому достатньо одного подиху, щоб скло покрилося візерунком. Давайте розглянемо цей візерунок, які кольори тут використано. Білий та блакитний. Це ніби чарівний сад. Але коли появляється сонечко, візерунки починають плакати та скочуватись вниз по вікну. Сьогодні я хочу намалювати разом з вами ось таке морозяне вікно. Для роботи нам знадобиться біла та блакитна гуашева фарба. Уважно подивіться за моєю роботою та виконайте свою.